Так, друзі, зараз на виставці якраз зайшов до компанії, до наших партнерів компанії Germicopa з Франції. Ось ми бачимо виставку картоплі, картоплі, яка вже представлена в Україні. Дуже багато сортів, таких як Ельбейда. В цьому році ви пробували також Юніверса е, і Аніса. А, дуже гарна картопля. Ось дивіться, для свіжого ринку рання картопля, яка незабаром буде вже масово вирощуватись в Україні. Е, і Юніверса. Юніверса на Волині в цьому році показала теж дуже-дуже класний результат. Е, є також ще е, багато представлено е, сортів картоплі. Це Єлда, яка в Україні в цьому році вирощувала, Топазе, Ноа, е, Келлі та інші картоплі, які представлені тут можна буде і в чіпс, для чіпсів, і для фрі. Е, Дуже багато напрямків компанія Germicopa має е, сортів картоплі для різних напрямків. Зараз покажу ще, що ми маємо тут.